Сьогодні проведемо випробування кораблика CarpMaster вісімсот. Він більшого розміру, тому в ньому встановлена потужніша мотосистема, фірменний мотор Falcon п'ятдесят десять, збільшений регулятор, збільшений акумулятор три ес стоїть на дванадцять вольт шістнадцять тисяч міліампер. Проведемо випробування в ручному режимі, зробимо декілька проходів біля себе, подивимося, як він стоїть на волні. Можливо, ще зробимо на віддалення заход один хоча б. Все, ставимо на воду. Як завжди, круїз-контролем будемо додавати газ, даємо зразу на всю, подивимося, як він стартане. Дуже він приємно керується, набирає гарну швидкість. Незважаючи на свій більший розмір, кораблик дуже швидкісний. Виходить на глісер, чудово тримає курс, дуже гарно входить в повороти. Ось ви можете бачити. Біля себе зараз роблю проход. Бризк волн зовсім немає від нього. Зараз зроблю ще один заїзд в повний газ на віддалення. От, як ви бачите, декілька секунд і він вже сто метрів проплив, считайте, завоз для когось вже готовий. Повертаємо його до берега в ручному режимі. Перед собою ось можете бачити, як він стоїть на волні. Випробування дуже вдале. На сьогодні будемо закінчувати.